Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні на вулиці, Сережа вдома. Будемо зараз обрізати виноград. Я вчора цілий день греблась тут, все тут повирізала, повичищала. Вже тепер видно, де якісь нарциси, тюльпани сходять. Чистенько стелила Цезарю покривальце. Лежав на сонечку. Вітер зривається. Вчора був вітер, але не було так холодно. А сьогодні вітер з півночі дуже холодний. Дивилися, що в Києві сніг, того воно таке й холодне. Ой, а зараз будемо братися. Повирізаємо виноград. Оцей Сережа вже спиляв. Висох зовсім. От пеньочок залишився. Так потрохи-потрохи наводимо порядок. Ось тут у мене ще росте кущ кампсиса. З цієї сторони я його вже обрізала. Ось так коротко-коротко обрізаю його. Я йому не даю тут плестися. Він у мене просто тут зверху як кущом росте, цвіте. Зараз ще з цієї сторони обріжу. Йдемо далі обрізати виноград. Обрізали тут на арки вже весь виноград. Тут у нас з корня вон пустило такі лози. Ми його запустили наверх. Тут, виходить, виноград старий. І ось ця лоза вже суха другий рік, ми її спиляємо. А ця ще годна. І пустила он з корня. Так що ми його залишимо. А цю лозу другу зараз Сережа її ще спиляє та все. Все, виноград уже тут почистили. Ще за хатою залишилося. Зараз хочемо з Сережею поопилювати цю трохи черешню. А вона вже так розпускається. Тут треба в неї деякі гілки її поспилювати. А, да, отак її відпилюй. Воно зараз де листя, там черешні, то висить бух зна доки, що не можна потім пройти навіть. О. Якось дивися, щоб це. Зараз цвіти не поламало мені тут. Воно впаде зараз прямо на, на хости. Неси сразу на город її, напевно. Чи ложи туди на кучку, а потім на город уже поносиш.
Візьми тут.
Що ти? Злізь, не кидай туди, там роза. Щоб вона не... Все, обрізали он. Ось тут все під низом. Тепер як гарно буде сонечко бити на туїці, то вони такі бідні, нещасні, тут тінь їм. Ось ці які гарні густі, а ці ріденькі. Буде більше сонечко бити. Сережі будуть дрова на мангал, вже половину переніс. Тут внизу трошки повстригала так сікатором. Так що тепер ось так от тут набагато світліше стало. Сережа запалив мангал вже, буде сьогодні робити гамбургери. А мені залишилося лише зараз попідмітати тут у дворі. Та й на сьогодні все. Все, повимітала скрізь. Трошки вітер втихає, слава Богу. Ще тут мені треба погромадити. От спориш цей сухий. Таке. Думали сьогодні покропити кущики, дерева, але ж вітер такий цілий день був дурний. А це тільки трохи почало втихати. Тут так тепленько.
Догорає вже костер. І так, сьогодні добре, що Сережа вихідний, та скільки роботи переробили, бо я би сама греблась би ще не знаю скільки, тим більше, що дощі передають завтрашнього дня. Не знаю, буде, не буде, ну передають дощі. А, хорошо, тепленько. Сережа миє машину, домиває вже там, на дорогу виїхав, бо кажу, не мий подвір'ї, зараз буде знов чамур. Замести нормально, щоб не було мокро. Наганявся вже? Ганяв, як кінь. Пиль стояла стовбом. Сонечко вже сховалося. Холодно сьогодні. Ну, вітер втих, але холодне. Затягує он з півночі. І місяць он вже видно. Вже повний, по-моєму, сьогодні ночі. Пташечки щебечуть. Вчора також був вітер. Цілий день майже була на вулиці, але не було так холодно. А сьогодні холодно, в руки дуже холодно. Добре, що день уже більший. Красота. Тихо-тихо стає. Вітру вже майже немає. Пішла вже до хати, трохи стала змерзати вже. На вечір так холоднувато стало. Сережа дожарює там котлети. Я забрала Цезаря, пішла до хати, накормила його. Лице червоне, обвітрила мене. Весною це так трошечки сонце, вітер. Вже лице червоне. Зараз покажу, як він спить. <laughs> Обично він це приходить, якщо там трошки побігає, поїсть і Сережу просить гулятися. А це прийшов, поїв, перекинувся вже, нас гортав, геть і голова на подушку не попала. Без задніх ног. Хропить тут. Почти цілий день з нами на вулиці. А ну, ну, щось сниться. Це я говорю, він ноль реакції. Щось сниться, лапами смикає. Спить дитина, хоч би що. Сниться йому щось. А, кадр. Саме більше наробився. <laughs> Він не привик ще зараз довго на вулиці бувати. Цілу зиму в основному в хаті, спить цілий день. А це вранці Сережа ходив сьогодні з ним далеченько гуляти, бо вихідний. Бідний, до подушки не доліз. Впав і спить. Взагалі не реагує. Щось сниться йому. Роботяга, я ж кажу, заморився більше за всіх. Ай, мазьоха. Довольний сьогодні на сонечку собі то там, то там. Надивився і на курей, і на корів, бо ходили тут, нагавкався. Мазунчик. Ай, смішний. Вообще не реагує, вообще. Ай, так щось таке у нас помощничок. Дюрає, дюрає щось лапами. Щось сниться. Згорнув і все під лапи. Згорнув лапи на цих покривалах. Під головою нічого нема. Вже хропить. Заморився. Все, зробив Сережа гамбургери ось такі. Булочка, пекінська капуста, котлета на мангалі, сир, помідорка і кетчуп з майонезом там. Булочки тільки ці такі не дуже хороші, розсипаються дуже маленькі. Другий раз треба брати інакші. Ну, не було других, він каже. І ще поставили ще чайник, зробимо чайку. Купив сьогодні в магазині медовик. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. А я вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.